Російські окупанти офіційно заявили про захоплення міста Соледар на Донеччині. Міністерство оборони Росії зробило офіційну заяву.
Вечером 12 января завершено освобождение города Соледар, которое имеет важное значение для продолжения успешных наступательных действий на Донецком направлении. Установление полного контроля над Соледаром позволяет отрезать пути снабжения украинских войск в расположенном юго-западнее городе Артемовск.
Загарбники вважають, що, контролюючи Соледар, їм вдасться взяти у котел українських захисників у Бахмуті. Тим часом в українському оборонному відомстві це не підтверджують, визнаючи, що у населеному пункті тривають важкі бої.
Попри складну обстановку, українські воїни відчайдушно б'ються. Ворог, намагаючись безуспішно прорвати нашу оборону і захопити Соледар, несе великі втрати. Підступи до міста сьогодні фактично всіяні тілами вбитих путінських військ. Попри те, вони рухаються прямо по тілах своїх загиблих бійців.
Речник східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий також повідомив, що в Соледарі тривають бої, а Росія навмисно розганяє інформаційний шум. Пентагон також не підтверджує інформацію про нібито захоплення російськими силами українського міста Соледар на Донеччині.